Бо сьогодні це просто, це просто було щось, виступ. Це, я не знаю, це, напевно, мені запам'ятається на все життя, і це, напевно, те, що найбільше запам'ятовується. Ну, просто купа емоцій. Мені це дуже сильно подобається. Я завжди був закритим, я завжди сидів в куточку. Я любив спостерігати, і я думав, що я саме та людина, яка там сидить, спостерігає, типу, за всім, ніколи не пробивається вперед. А зараз я усвідомив, що мені дуже сильно подобається виступати. Мені подобається, коли мене бачать. Мені подобається бути на висоті і чогось досягати в житті.
Кардинальные изменения, максимально это заметно в работе, в личной жизни, стала гораздо увереннее в себе, отстаиваю свои права. <laughs> Если раньше я могла со всем соглашаться на той же работе, условно, там, да, окей, маленькая зарплата, хорошо. А сейчас я говорю то, что я достойна большего, я хочу вот так, будет так. И это круто, потому что это реально произошло благодаря Inout. До всего курса я бы сейчас так с тобой уверенно не <laughs> разговаривала. Я бы сказала, у меня все хорошо. Так, а теперь у меня реально все хорошо. Вот. Inout — это идеальное место, чтобы раскрыться и найти себя.
Я менше почала виправдовуватись за те, що не маю виправдовуватись. В мене завжди по життю було так, що я щось кажу, відповідаю на щось, потім завжди я оце але, але, розумієш, що? І я починаю чомусь розказувати причину, чому я так чинила. Це неправильно, бо дуже часто я робила щось, бо мені так комфортно. Я не маю виправдовуватись за те, що я вибираю себе, а не когось. Але я завжди, я все життя це робила. Або я виправдовувалась, або був другий варіант, я просто вибирала не себе, а іншу людину і жертвувала своїм комфортом. Сергій він навчив те, що, ну, в першу чергу потрібно обирати себе, і вона от сюди більшість приходить для того, щоб знайти якраз цей внутрішній комфорт, так, подружитись з собою, тоді ніхто й не потрібен <laughs> буде більше.
Секта. Присоединяйтесь до нас. Ні, якщо насправді, то це прикольно тим, що е, от навіть з друзями своїми близькими, я їм чотири місяці не говорив, куди я ходжу, бо мені було незручно. А тут я відкривав душу, все розказував, що тут така атмосфера, що типу, ти не боїшся, що тебе хтось осудить або хтось посміється, і ти можеш типу, бути собою. І тут ти себе так прокачуєш, і потім виходиш в доросле життя. І там уже починаєш використовувати все, що робив тут. Типу, не боячись і так далі.
Це не школа, слава Богу. Це не школа. І тут немає такого, що ти навіть якщо не зробив свою домашку, прийшов, все, тобі два. Двійок немає, щоденників немає. Але е, в нас також був в групі людинка, така дуже цікава, яка всі свої спецухи писала тут.
І на останній репетиції завершила нарешті свою першу дописувати до кінця, щоб виступити з нами. Це говорить про що? Про те, що ти не можеш там за лаштунками собі сам допомогти, але ти можеш окружити себе людьми або повністю стати ось тут, в, ввійти в цю ком'юніті, коли ти будеш готов віддати щось своє, навіть якщо то біль. Тому що, віддавши біль, ти можеш собі взяти любові, яка є тут, трошечки позитиву, і пропрацювати це тут, не в залежності від того, що в тебе там воно є. Навіть просто прийди в якийсь вільний день, коли в тебе навіть немає заняття, просто прийди і посидь, поварись в цьому, подивись на людей, просто подивись, як люди проявляються. І ти побачиш, що у багатьох послідовність однакова, всі говорять однаково, але кожен по-різному. Ми говоримо про всі одні й ті ж проблеми, але в будь-яку проблему можна вирішити. Це факт.
Багато чого змінилось. Стало інакше сприймати людей, інакше сприймати себе. Я стала більш відкритою, стала більш впевненішою. Ну, коротше, багато чого класного так сталося. Не буду перехвалювати.